Так, ну що, народ, день другий. Сход сонця зараз будемо зустрічати в полі. Що я вам скажу? Ночовка пройшла, все порядок. Правда, кишечка чуть-чуть підриплювала, блін, з такою технікою в полі. Вроді би ніч, ніхто не їздить, ніхто не ходить. Але коли техніка стоїть ще й не своя за скільки 17 мільйонів, то якоби стрьомнувато. Ну вже все. Це вам жнива кукурузи, це вам ночівля в полі, це не сидіть в кабінеті за комп'ютерами. Це, <laughs> йо-моє, відповідальність. Ну вже все. Вже ранок, вже сонечко скоро буде всходити. Ну оце ж тумка, яка по всій Україні, поняли? Піщана там з Африки чи откуда вона. Так що ждемо комбайнерів на годиннику в районі щось там 7. Комбайнери приїдуть, я не знаю, часів на 9. Дубарь неймовірний, з самого ранку є вітерець. Займуться комбайником, обдують тут, а що тут потрібно зробити, йому обслужити. То вже їхні моменти. КамАЗа поїду от тарабаню. Дев'яточка на повному бойовому. Це наша ця технічка. Технічка, як кажуть, перекупи, які машинами займаються. Так що що, сьогодні знову кукуруза. Сьогодні будемо ми збирати піонерівські два гібрида. Не пам'ятаю цифри, треба переглянути. Якщо встигну засняти агроритмовську, покажу. Якщо не встигну, то в процесі просто розкажу, бо воно виходить, поки я поїду, тут убереться, переїдеться туди. Ну, може, якусь частинку, звісно, і застану, бо ходка виходить так, по времени. А скільки по времени? Та ну, блін, часа, мабуть, півтора. Поки туди воно то їхати навпростець кілометрів 20, 20 туди, 20 назад, так дорог. Тут ґрунтова, там Київ-Харків вроді би нормально, а потім ще хренової дороги такої, що я тебе дам. Фури порозтовчували, просто жахи. То, в общем, далі це все в процесі. Не забувайте підтримати канал лайкосом, кому не западло. Ну і далі буде. Печем, народ, повним ходом, процес іде. Домолотили RGT Zenetics. Приблизно, це ж вроді би і ваги є, все, але точного весу поки що ніхто не знає. Те, що ми нарахували, як я рахую, по КАМАЗам 8 з плюсом, 8,4, 8,3, ну опять же, це все відносно. Коротше, саме головне, що 8 з плюсом, бо якоби і в окрузі є гірші результати, і по Ютубу дивишся, є результати по кукурузі плачевні, то якоби ще поки непогано йде. А зараз вже печемо повним ходом цю агроритмовську АР 1801. По-моєму, так гібрид називається.
Доволі, в принципі, і непоганий, так дивиться, потенціал в нього є. Але ж наш минулорічний підхід до обробітку, чуть-чуть він є плачевним. Пам'ятаєте, ми рихлили. І от оце, як на мою думку, рихлення, рихлення це дно. Ми виходить, які були ґрунтообробки. В зиму була попередня кукуруза, в зиму зрихлили і залишили. Потім дисковка, посів. А, не так, добриво ще розкидали, по-моєму, Макош 18 чи якесь, не пам'ятаю точно. Точно не азотне, скажімо так. І виходить, що задіскували і посіяли, площа отаке. Пізненькі були вже порівняно посіви, як всі люди сіяли в окрузі там початок, середина квітня, то ми сіяли початок травня. Якоби пізнувато. Ну, і в кінечному результаті те й отримали. По комбайну покатався я туди-сюди, потім мені комбайнер спортив настроєння. Не хоче вже більше в комбайні кататися. По самій кукурузі. Тут сходи були як рідкіші, ну, навіть воно видно, не так, як на Зенетіксі RGT. Тому що суш, вологи не було. І я думаю, що просто те зерно якесь сухе попало, не зійшло, те попало мілкіше може. І тому, виходить, тут висів 70 тисяч, оце отут, а тут 68. Але так як зійшло рідкіше, соответственно, я думаю, що і зараз на момент збирання тут може 63, 62, плюс-мінус, як я так думаю. Качани тут, звісно, більше, ніж на Зенетіксу, це 70 тисяч. Бачите, оці два зав'язала качана і два вона його видержала, в принципі. Ось так само, де рідкіше один качан, тут ось другий. Опять же ж, рідкіше при нинішніх погодних умовах, при сухих, дивіться, два виповнених качана. Клас, клас. Оце в нас 68 тисяч. Те ж саме, качанчик є, дивіться, доволі він непоганий. Непоганий, я б сказав би. І цей гібрид має право бути. Це ми посіяли. Ось дивіться, два. Один отакий, а другий отакий. По врожайності, а чого ти відпав, папуас? Сюди, йо-моє, півтони. По врожайності аналогічна ситуація. Комбайн так само показує. 8-9 тонн, десь і 7 опускається. Ну, я думаю, десь 7 з копійками повинно вийти. І оце є такі, бачите, добавка до врожаю неймовірна. Це ж наша кукуруза минулорічна. Після рихлення не було ж перевертання землі, після рихлення, ось бачите, як посходило яким пучком.
І що я? А, за врожайність. Ну і врожайність така, плюс-мінус приблизно аналогічна. Для нашого українського гібрида ще доволі непоганий врожай. І волога, прикиньте, волога. Якщо я вчора возив 11,8, 11,9, у мене дві машини було. Третю машину, яку накосили вчора, переночувала вона в полі, відвіз 12,5. Чи за ніч оцирила, не знаю. То тут зараз комбайн показує на піввідсотка більше. Ну, він то бреше, але ж він показує свою брехню, да? І там було 16 з копійками, а зараз 17 і чуть-чуть. Тобто там піввідсотка, виходить, комбайнер сказав, що волога збільшена. Ну, тобто, якщо возив 11,8, 12, хай, то хай там 14 буде, але базова волога. Український наш гібрид, ну, я думаю, що в цьому году, мабуть, всі будуть кукурузи збиратися при базовій волозі. Так, в общем, агроритм показав. Тепер у нас ще залишається два піонерівських гібрида, на які переїдемо пізніше. Подивимось, що там, може, <laughs> з комбайнером <laughs> помиримося і буде те саме. І покатаємося, подивимося, що там, бо воно, знаєте, як з виду одне, а в комбайні воно зовсім інше, тим більше, коли показує врожайність. Бо як я показував качанчики на Red GT Zenetics, блін, ну порівняно невеликі, середні, а врожайність доволі непогана. Ось так само, як я і казав. Ось. Він ту сторону збігав назад, поле такої самої длини, навіть чуть-чуть коротше цей кусок, чим Red GT Zenetics, де посіяний. І ось торе виїжджає, висипає, мигалки мерехтять, все порядок. Ще приїхала фура, то я зараз набираю КАМАЗа пайовикам. Роздаємо ми безкоштовно 150 кг на один пай кукурузки і 150 кг пшениці. Безкоштовно. Якщо 2, 3, 5 паїв, соответственно, множте 150 на 5, то есть 750 кг безкоштовно людина отримає кукурузи і так само пшениці, якщо ми обробляємо її паї. Ну і само собою же ж пішли на паї 30 соток зорать, здискувати, скультивувати, посіяти і убрати. Убрати можливості немає, то есть ми просто платимо гроші за вбирання. І 30 соток скосить, в кого є корова. В кого немає корови, значить нікому не косить. Так, переїдемо вже, КамАЗом добивається, переїдемо на піонерівські гібриди. Включуся, далі буде. Не забувайте за лайкос. Комбайнери, камазісти, всі на вечері. Вечеря і обід в полі — це не порівняється ні з одним генделем. Согласіться зі мною. Значить що, переїхали на ділянку, де у нас висіяний піонерівський гібрид 9639. Але в нас його була невелика кількість і досівали ми Red GT Zenetics, той, що молотили в попередньому відео.
Потім переїдемо на Піонер 9042. Що я вам скажу? Ми ці гібриди, взагалі, піонерівську кукурузу ніколи не сіяли. Ні, ну, не при ніяких розкладах, то есть сказати про неї щось там за один рік, що вона хороша чи вона погана, це неможливо. Не пам'ятаю, правда, звісно, яка в неї була, яке в неї ФАО, от, ну, не пам'ятаю. Але по ситуації, по комбайну, краї не беремо, там таке краї 5, 6, таке комбайн стріляє. Уже як у гонах, з тої сторони, де Піонер, весь масив посіяний, там 7-8, а де посіяний Zenetics 8 і раз, ну, десяточку я побачив. Проїхався все-таки з комбайном, опять пішла дискусія за ці посіви, як треба сіяти, куди треба сіяти і так далі. Та кажу, молотіть як-небудь, я ж не кажу вам, що мені треба змолотити отак чи отак. Я кажу, а чого ви мені кажете, як мені треба сіяти? Я сію другий рік, і в мене кожен рік щось воно по-своєму відрізняється, як правильно. Ну, коротше, то все наші з комбайнером заморочки. Значить, по кукурузі дивимося. Ось зліва це спеціально відступ. Оце у нас Zenetics. Ось ми можемо бачити, спостерігати качанчики. На даній ділянці не було нічого, ніяких добриків, ніяких підживок, качани. Самі бачите. Це у нас Піонер. Піонер. Теж тут все вроді би нормально, все прекрасно. Тільки не можу понять, чого вроді качани, йо-моє, а врожайність на комбайні чуть менше. Ну, може, щось. Тут же ж теж ось заходить, дивіться, йо-моє. Ну, це є чуть менший. Це є. Ну да, ось один чогось маленький. Ось пічкуря, що це таке? Це не то пальто. І ось невеликий, ага. Бачите, там більші, тут менші. Є разнобойчик такий. Бачите, десь є крупніший, десь є мельчий, десь є добротні. Ну, отакий гібрид 9639. Ну, а Zenetics є Zenetics. Тут воно чуть рідкіше, чим на попередніх площах. І бачите, тут качани. О, це вже як у лисого, бачите. Ну, не, добротні. В принципі, гріх жалуватися по цьому році. Опять же ж, давайте прикинемо те, що ФАО пізні, що в Zenetics, що у Піонера. Соответственно, посіви в нас теж порівняно пізні. Треба було б це все діло раніше сіяти. Ну, там морози якоби нам мішали. Потім морози пройшли, ми потім поїхали, в принципі, сіяти. Плюс тут аж опять весняна оранка. Весняна оранка, замість того, щоб готувати, планувати, обробляти площі, ми сіємо, чи ми оремо. Потім дощів немає, а ми давай культивіруємо. Ну, коротше, все свинячий крик, висновки, головне, що ми зробили. По поводу того цього всього. Так, що я ще хотів сказати? А, до речі, волога, суха кукуруза, під барабання відкрив комбайнер щось там на 46 міліметрів чи сантиметрів, там, мабуть, міліметрів. Максимально відкрив, коротше, немає вже куди крутити, тому вже дробе зерно, кукуруза сухуща. Це є то <laughs> позитивно, що нам не потрібно буде сушити. Плюс, плюс. Потім далі. На цьому поки, мабуть, ми зупинимося. А, ще покажу вам, он дивіться, як щось горить. Це прикиньте камера, це, да? Ви бачите це? Не розібралися ми ще, де це, що це горить. Ну, таке враження, як горить не поле з кукурузою чи поле з рештками і так далі. Щось набагато, як на мене, мощніше, як вроді би газову трубу прорвало. Ну, газову трубу апріорі прорвати не можуть, тому що безпілотники перестали і шахеди перестали літати, тому що ж нас же ж ці як їх? У Черкасах, ну ви поняли. Хасіди, о, то двіжняк уже прекратився. Далі, що я хочу сказати, що не перемикайтеся, переїдемо на гібрид 9042, там, де ми сіяли після сої. Подивимось, що там. Да, це вже буде темненько, але заснять, показати потрібно. В принципі, я що висновок такий поки що по піонеровських гібридах по цьому році казати, що вони погані чи ще якісь, не можу. Ми посіяли, попробували. На наступний рік буде така можливість, посіємо ще. Але тільки з меншим ФАО. І взагалі я вам скажу, що від великого ФАО ми повністю відмовляємося. Велике ФАО те, що 300 плюс, максимум 280. Все. Вона вспіває розвинутися дана кукуруза, дойти до тої кондиції, якої потрібно, за менший час. Да, там не буде врожайності десь за 10, там буде 8 свої, 9, але буде вона в волозі, базовій. Це в цьому році так повезло, що навіть ФАО 350, 380, а воно в базовій вологі. Бо не хватило вологи і не хватило жиру. Тому такі плюси, скажімо так. А коли опади проходять, як минулі роки, то, блін, волога 18, 19, 20, а десь у ложбинках і 22, і тому виходить, що треба ще ж сушити. І є моменти, є нюанси. Так що все. Переїдемо туди, включусь. Все, народ. Жнива кукурузи 2024 закінчені.
А, блін, батя поправив, збрехав. <laughs> Ще є 4 гектара. Ну то вони там в долині, там сире, воно хто знає яке. Де молотить, поки не буде. Ну, всі основні площі убрані. Так що, що я можу вам сказати? Що я можу вам сказати? Значить, по піонеру 96-39 вийшло один бункер на КАМАЗ, повний прицеп камазовський і оця фура. Ця фура привезла 37 з копійками. Копійки оті не повню. Якщо додати це все в кучу, то вийшло десь отуди, ну, ще жменьку в наступний КАМАЗ, ну, навіть її не брати, десь отуди під 8. На даній ділянці кукуруза 90-42, не показував вже її, бо ми переїхали, в районі 8 вже було. Воно ноч, темно, нічого не видно. Ось замерз, стою, аж камера труситься, йо-моє. Вийшло два КАМАЗа і у фуру це четвертий раз висипаю. Що там по бункерам, цьому комбайні не катався, не знаю. По даній ділянці, це пам'ятаєте, тут соя була піонер посіяна, серія А. Потім вона погано зійшла, і ми по прямому посіяли кукурузу. Оце ця ділянка. Чоловік, якого купував посівний матеріал сої, побачив те відео, сказав, що як, ту кількість насіння, яку я купував, він возмістить, щоб типа не було ніяких неприємностей, скажімо так. Тобто це, в принципі, пацанський поступок. Так що будемо ще на наступний рік пробувати сіяти піонер серії А. Що ще сказати по кукурузі? По кукурузі. А, отут десь приблизно по даній кукурузі навскидку, якщо так, КАМАЗами, машину, десь 6 з хвостиком. Врожайність кукурузи. Як воно є, не намальовано, не придумано. Як ото, знаєте, можна казати, <laughs> убираємо 8 тонн, потім в коментарях відповідати вже 9 тонн, потім 9,5. Ось як воно є, отак воно вийшло. Я думаю, більше воно ну, не добавиться, скажімо так. Так що все, зараз комбайн видає оту полову і їде на стойло, переночує і потім уже завтра поїде далі зароблять бабоси. Оце такі реалії. Реалії сьогодення, такі врожаї, плюс-мінус на цей рік, я думаю, нормально. І по гібридам піонеровським важко по цьому році щось сказати. Але потенціал в них є. Ну, ви ж бачили, агроритмовська кукуруза АР 1801, якщо не помиляюсь, теж доволі непогано себе показала. Качанчики такі вроді би добротні.
І пішла штілівська дуєчка в ход. Вроді би непогані, але ж опять погодні умови цього року. І ще одне. Якщо кукуруза, під неї треба тарить. І тоді все буде люкс. Ну, на даній ділянці не було ж, опять же ж, нічого, якщо посчитати економіку по карбоміду 200 кг та перевести це все, добавить, добавить. Воно понятно, що ну, перекриє врожайність вища. Але ж кінечний результат: вкласти гривню, чи вкласти дві, чи вкласти п'ять. Є момент, є нюанс. Все, і фура поїхала, не знаю, скільки він там повіз. Так що на цьому відео будемо. Не будемо завершувати. Блін, не видно. А ну зараз я виключу цей подсвітку. І так не видно. А може видно? Ні, не видно. Оце те, що я казав, отам димить, горить таке зарево, що це просто червоне. І кажеться, що воно будто би от за оцим полем. Але воно аж по ту сторону річки. Десь там щось грандіозне горить. Не представляю, що там за ідіоти і що підпалили. Все, комбайник видувається. І прям додому. Я не знаю, часів вже, мабуть, там десь туди 10 з копійками. Ну, ми впорались, все зроблено, все убрано. Залишився тільки одна діляночка, один пай, 4 з лишнім гектара, ну воно там низинка до річки, то вже таке. Основне убране. Дощики вже ніхто не малює. Ну, малює, ну, із 40 з лишнім відсотків перенеслося на 8 відсотків, не відсотків, а міліметрів. Із 40 з лишнім на 8 міліметрів. То я думаю, взагалі його не буде. Так що пшеницю, як казав Вовочка, ніхто косить не буде, а то так само ніхто сіяти не буде. Все, народ, всім пока, зустрінемося в нових відео.